Вступили в дію е, зміни до Податкового кодексу, зокрема до статей п'ятдесят другої та п'ятдесят третьої, е, які регламентують порядок надання е, консультацій платникам податків. Е, з- Як і раніше, консультації е, усні надаються державними податковими, податковими інспекціями, е, письмові індивідуальні е, консультації надаються головними управліннями та Державною фіскальною службою України. Ем, Щодо змін, е, зменшено е, термін розгляду е, запитів з тридцяти до двадцяти п'яти календарних днів. Так само регламентовано, які реквізити повинні, повинен містити е, запит на отримання е, консультації письмової, і, і так само, яка, е, які реквізити повинна містити відповідь е, фіскального органу. Е, Крім того, запроваджено єдиний реєстр податкових консультацій, е, який е, міститиме всі е, консультації індивідуальні, письмові, які надані органами е, фіскальної служби е, України.